Добре. Дід Панас та пенсіон. Дід Панас пізно ввечері йде в АТБ купити на останні гроші котячої їди для себе. А в АТБ недавно відкрили спортлото. І багато людей там почали зникати. І зустрічає коло нього там його мужик. Діду, деньги є? Позарез надо. Давай ти мені 200 гривень, а я тобі квартиру в центрі.
Kaflan, у тебя без микрофона лучше получается.
Нормально, давай без микрофона.
Все. Мать його так.
Свободу, свободу голосу!
Дивиться дід, а у мужика сорочка розхристана, очі червоні, а із-під дверей спортлото однорукі бандити на нього дивляться. І глазами своїми мигають і руками машуть. Ну, дід Панас не лох, погодився. Надо ж йому квартиру буде для внуків. Ну, в цій конторі, в цьому ж спортлото і була ця юридична контора, мать його заново, яка працювала цілодобово. Дали йому документ, усе мілким шрифтом, але наче все хорошо, нічого не продає, тільки йому щось дарять, ну, вроді нормально. Віддав 200 гривень, а мужика завели однорукі бандити далі в пітьму казино. Приїжджає він за адресою, а квартира у самому центрі Києва. З вікон видно Майдан. Але у квартирі все захламлено, кругом мішки якісь стирчать, гречка розкидана, у шафі скелет 1935 року. Ну він поприбирав трошки. Скелети в ручки чарку вставив, за здоров'я випили, за жизнь поговорили, як оту пенсію получать, ну різне там обговорювали. Але щось не то було з квартирою. Постійно. О 12-й ночі якісь люди поруч з нею шастали. А головне, усі у білому, наче з божевільні повтікали санітари. Одного разу коло дверей він знайшов торт вранці. Він зразу зрозумів, що то він отруєний. Згодував щурам. А щури на наступний день розжиріли і їх поїли коти. Ну, понятно, що він був отравлений, бо вони так би не розжиріли. Його це заїбало. І от одного разу він взяв в руки свою швабру. Коли ті падлюки стали водити хоровода коло його дверей, вибив він двері нафіг і вийшов. Вони проводять хоровод навколо магнітофона, а з магнітофона лунає така красива пісня, така красива, так лється, що аж сльози пускає дід. Слухав він її і розчулився.
А йому кажуть, що в тій квартирі жила велика людина, космонавт. А що він? І в космос літав? Ну майже. Ти зато послухай, як він гарно співає. І дід Панас зрозумів, що така людина поганою бути не може. І вони йому кажуть: діду, віддайте нам квартиру під музей, а ми вам пенсію буде забезпечено, ананаси будете їсти, ікру, баклажанну, заморську, рябчиків хуярити. Ну, вроді теж дають йому договір. Іде до юриста. Юрист каже, ну да все нормально. Ну дід Панас підписує, переїжджає на дачу під Чорнобиль. Чекає ананасів, чекає рябчиків, чекає пенсію. Вже літо пройшло, а пенсії все нема. Поїхав у Київ розбиратись, що ж де фігня? Де ж рябчики? Де ж баклажанна ікра? Де оце все, я питаю? Дзвонить юристу. А юрист каже: скільки ви мені платите? 10 гривень. А вони мені платять втричі більше.
30. Нічого себе.
Да.
Високооплачиваемый.
Приходить він в дім і зустрічає сусідку. Ви мене затоплюєте! Сусідка з іншого під'їзду. А дім був старий, совєтський ще. З п'ятого поверху першого під'їзду затоплює другий поверх другого, а з другого поверху другого під'їзду затоплює третій поверх першого, а з третього поверху затоплює метро нахрен. Пішов дід у квартиру розібратись, що ж там за фігня коїться. Бо ключі, а ключі не підходять, замки поміняні. Двері теж, він не зразу подивився, бо трошки підсліпкуватий був. А через щілину дверей видно, що там озеро, а посеред озера ладьї плавають. І всі люди оці в білому кляті. А по центрі озера на острові танцюють маленькі лебеді навколо чувака, який співає «Любимая моя». Дід Панас грюкав у двері, ніхто не відкрив. Виключав світло, пробував лому виламати двері, але зламав три ломи. Все, не взяти їх напряму, треба хитрістю вигнати. Згадав, що їхній лідер космонавт. І підкинув їм записку, що в 12 ночі з двору буде запускатись ракета на самісінький Марс. От виходять ті люди 11 ночі на дитячу площадку і бачать ракету, яка вдень була дитячою гіркою. А на ній написано «На Марс».
Підходять до ракети, пастор піднімається велично по сходам і зачитує молитву за віддалення від землі. Всі залізли у ракету, а дід Панас підпалив сірниками запал, і ракета полетіла. А полетіла вона недалеко, наскільки в день діда пенсії хватило. І розірвалась десь над Києвом. Доплатили б йому трошечки більше. Улетіли б, навірно, і на самісінький Марс. А так, наскільки пороху вистачило. Зайшов дід, вигнав балерин, відкриває шкаф, де скелет, а в нього вже там подруга висить. Ну, отак от він от воював собі квартиру. Але жити там не став, бо місце прокляте. А щоб юристи його більше не пойобували, продав квартиру за біткоїни і живе тепер у Чорнобилі. Кінець.
І є серіальчики.
Да.
Ну, голову.
Да. У мене все. Хто там наступний?